Привіт, дорогі радіослухачі! З вами програма «Дуодецімет», програма про 12 найбільших християнських свят. З вами Оксана Божиковська. Слухаємо. Сьогодні на календарі 19 січня і святкуємо Йордана або Хрещення Господнє. Тобто сьогодні усі вітаються, Христос хрещається. Традиційно на початку нашої програми буде опитування, але перед опитуванням трошки згадаємо про хрещення. Хрещення – це таке собі духовне народження людей, які вступають до Христової церкви. Зазвичай, кого хрестять, тричі занурюють у воду. І це занурення означає духовне вмирання від гріховного життя. Тобто всі гріхи, які ви зробили до того часу, вам пробачаються. От, наприклад, мій тато хрестився в 40 років, навіть пізніше, і всі гріхи, які він наробив до того, йому простилися. Я за нього дуже тішусь. А зараз ми запитаємо студентів Українського католицького університету, що вони знають про своє хрещення.
Мене звати Зоряна, я студентка третього курсу, у мене є сестра-близнючка, і нас хрестили одночасно разом. Правда, у нас є різні хресні батьки. І я знаю те, що це відбувалося в церкві в мене в селі, і це було класно, напевно, тому що <laughs>
Ярослав Кулик, мене звати, перший курс філософсько-богословського факультету. Значить, мене хрестили в Києві в храмі, православному храмі Київського патріархату. А це було після мого народження 1992 року. Але мене хрестили як частина просто традиції. Тобто потім мої батьки ігнорували віру дуже довго, поки я сам до неї не прийшов.
Я народилася ще в 88-му році, ну то може не так давно, але це на межі незалежності України, то мене ще хрестили вдома. Та приходив священник, батьки попросили, ну, вдома хрестили мене, маю десь вдома ще сертифікат, ну, десь та такий маленький зберігся. Ну, це те, що я пам'ятаю за хрещення своє особисте. Хрестили Надія, там. Я працюю там в УКУ в католицькому університеті «Мовний експрес».
Отже, Йордана – це третє і завершальне велике свято в різдвяно-новорічному циклі. Якщо ви задумались про те, які були два попередні, то про це вам нагадає коротенький кусочок колядочки, яку ми зараз ввімкнемо.
А той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник святе Водохрестя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Отже, а тепер до самого свята. Основою його те, що Ісус Христос хрестився від Івана в річці Йордані. А що є в основі свята, послухаємо далі.
Коли Ісусові виповнилось 30 років, він попрощався із своєю матір'ю та пішов на річку Йордан і попросив хрестити його. 30 років – це був дуже символічний вік, адже на той час вважалося, що саме після цього віку ти можеш повчати інших. Отож Ісус попросив Йоанна хрестити його на відпущення гріхів, але не своїх, а людських, які він взяв на себе. Святий Іван відмовлявся це робити, бо вважав себе негідним такої почести. Тому він сказав Ісусові: «Мені треба в тебе хреститися, а ти прийшов із цим до мене». На це відповів Ісус: «Лиши це тепер, так треба нам виконати кожну правду». Що малося на увазі, що таке було напророчено, і треба було це виконати. І тоді охрестив святий Іван Ісуса в Йордані, а коли це відбулося, почувся голос з небесних просторів, голос Отця Небесного: «Це мій син любий, а в нім моє благовоління». А Дух Святий у вигляді голуба кружляв над головою Божого Сина.
Отаке свято, отаке історичне підґрунтя. А для себе я з'ясувала дуже цікавий момент. Насправді, хрещення тоді було зовсім не так, як зараз. Хрестили тоді зовсім все було зовсім по-іншому. І Іван закликав хреститися і іудеїв. Це був такий собі заклик до них бути народом обраним не тільки через те, що вони кровно споріднені з Авраамом, а бути справді народом Божим, тобто покаятися і зрозуміти, що ми щось робимо не так. А Ісус в цій всій історії теж подав дуже хороший приклад. Тобто він прийшов, похрестився, покаявся, хоча йому, в принципі, не було за що, і таким чином показав приклад всім, щоб слідували за ним. Дуже часто ми в своєму житті робимо навпаки, любимо когось повчати, щось комусь розказувати, пояснювати, а подати приклад завжди забуваємо. Тож, дорогі слухачі, не забувайте подавати приклад, добрий приклад всім, хто вас оточує. А ще один цікавий момент, що саме з цього хрещення починається якби служіння Ісуса Христа. Тобто в цей день Ісус Христос виходить на прилюдне служіння і починає служити всім. Тому цей день ще вважається богоявленням через те, що Він от приходить і починає своє служіння. А також ще богоявленням через те, що там з'явилася Пресвята Трійця. Тобто Ісус Христос в тілі, Отець в голосі і Святий Дух у вигляді голуба.
Тож не забуваємо каятись, не забуваємо подавати добрий приклад, не забуваємо, що Бог з нами. А тепер трошки до традиції святкування саме в нас в Україні, як святкують Йордана. Напередодні Водохреща святкується така собі голодна куття, тобто святий вечір, другий святий вечір ми його називаємо. В цей день люди нічого не їдять, постять, а вечором вечеряють всякі пісні страви. Потім на другий день всі встають зранку, йдуть до церкви, святять святу воду, з нею починають свій наступний день, п'ють її, потім снідають. Така дуже гарні традиції. З давних давен церемонія освячення завжди відбувалась просто неба. Освячення води відбувалась просто неба на берегах річок, струмків, на озерах. Часто з льоду вирубували хрест, який ставили біля ополонки, і воду освячували. Кажуть, що в цей день вода набирає особливих таких цілющих здібностей, тобто цю воду дають пити потім хворим, щоб вони зцілювалися. А ще також в цей день люди стрибали в ополонку і надіялися, що вода повністю їх зцілить, вони будуть здоровими. І ще це просто прикольно. Я давно хотіла попробувати стрибнути в ополонку, чи стрибну я сьогодні, чи ні, розкажу вам в наступній передачі. А на завершення скажу вам, що після Водохреща починається новий весільний сезон. Тому це починається час веселощів, дозвілля, розваг. Тому не забувайте радіти життю і слухайте радіо УКУпочці. З вами була Оксана Пожиковська, програма Дуодецімет, Христос хрещається. І слухаємо пісеньку Rival Sons Keep on Swimming. Па-па!
One day my prayers are gonna be answered. For so long I've been hungry for something else. Well, there's a will, there's a way. I work hard 'cause at the end of the day, the Lord helps those that help themselves. Hey, keep my head down, but I keep on swinging. Hey, I keep my head down, keep on swinging. Hey, keep my head down, keep on swinging. Hey, keep my head down, but I keep on swinging. Right now, somebody's counting my money so much that they can't see the top of the stack. When there's a will, when there's a way, money's gonna find my hand one day. When it does, I ain't looking back.
Hey, keep my head down, but I keep on swinging. Hey, keep my head down, but I keep on swinging. Hey, keep my head down, but I keep on swinging. Hey, keep my head down, but I keep on.